Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі трамвайний дайджест, огляд подій, що стосуються сфери рейкового міського транспорту. Говоримо традиційно вже про пригоди на транспорті, а також про перспективи розвитку трамвайного господарства українських міст. І на початку дякую всім глядачам, які надсилали повідомлення про транспортні події.
Я думаю, що ви здогадалися, це відео з Харкова. На відеореєстратор автомобіля, який рухався по вулиці Морозова, потрапив в момент сходу з колії трамвая. Аварія трапилася 20 квітня. Трамвай восьмого маршруту рухався вниз з боку моста над залізницею. Біля повороту на вулицю Заозерну з колії злетів перший візок. Передню частину вагона винесло у лівий бік. Через удар об контактний провід зламався пантограф, також отримав ушкодження і передній візок. У вагоні перебувало кілька пасажирів, про те, щоб з людей хтось постраждав, інформації немає. 13 квітня також у Харкові на стрілці при повороті з вулиці Академіка Павлова візки трамваї поїхали в різні боки. Через інцидент було заблоковано рух трамваїв в усіх напрямках, ну а пасажирам довелося пересісти на маршрутки або йти пішки. 16 квітня в Києві на лінії швидкісного трамваю сталося задимлення у вагоні моделі КТ-3ЮА. Інцидент стався біля зупинки бульвар Кольцова. Рух трамваїв у напрямку станції Гната Юри було тимчасово зупинено, а пасажири йшли до найближчої зупинки по рейках. Пасажири, які з різних причин не встигли зайти в салон і залишилися на вулиці, іноді роблять несподівані вчинки. Наприклад, в Києві через обмеження по кількості пасажирів в салоні чоловік вирішив йти перед трамваєм. Таким чином він, мабуть, вирішив створити незручності всім – і водієві, який не міг вести трамвай по графіку, і пасажирам. А от у Миколаєві не так давно стався подібний випадок. Чоловік у якості помсти за те, що водій поїхав з зупинки і не відкрив йому двері, вирішив бігти перед вагоном. Марафон проходив по вулиці Декабристів між зупинками Центральний проспект, вулиця Сінна. А от у Дніпрі водієві та кондуктору довелося зганяти з даху трамвая чоловіка. Любитель гострих відчуттів заліз на задню частину другого вагона і, мабуть, збирався верхи їхати до наступної зупинки. Однак зайця вчасно помітив водій. Якби чоловік залишився на даху вагона, то міг би впасти при повороті або під час розгону трамвая.
У Львові на кінцевій зупинці проспект Вернадського сповзає насип, на якому знаходиться трамвайне розворотне кільце. Проблему не можуть вирішити вже протягом 2 років.
У травні 2019 року виявили велику тріщину в ґрунті, яка, мабуть, з'явилася після сильного дощу. Тоді у міськраді Львова повідомили, що об'єкт інфраструктури знаходиться на гарантії і компанія «Онур», яка будувала трамвайну лінію на Сихів, повинна ліквідувати проблему. У березні 2021 року справа дійшла вже до зсуву ґрунту. Причому насип зруйнувався у тому ж самому місці і вже в більших масштабах. Повторне порушення цілісності насипу сталося також у квітні. Цього разу під загрозою падіння опинилася опора контактної мережі.
Як видно, при будівництві насипу для зміцнення схилу використовували георешітку, однак це мало допомогло у стримуванні земляної маси.
Далі змінимо тему, поговоримо про те, що відбувається на підприємствах, де випускаються трамваї. Зокрема, 13 квітня у Дніпрі помітили на вулицях міста нову модель трамвайного вагону, що випустила компанія «Татра-Юг» К-1Т306.
На перших відеокадрах видно, як вагон тягнуть на буксирі. Тоді багатьох цікавило питання, чому трамвай не їде своїм ходом. За кілька днів почалися випробування і сертифікація. Для того, щоб вагон був придатний для перевезення пасажирів, необхідно, щоб він проїхав не менше 1000 кілометрів у тестовому режимі. Як відомо, підприємство «Татра-Юг» виграло конкурс на поставку трамваїв до Києва. Тендер передбачає закупівлю 23 секційних низькопідлогових трамваїв загальною місткістю 300 пасажирів.
І ще про одну перспективу, цього разу про будівництво нової трамвайної лінії у Кривому Розі.
Трамвайна мережа цього міста може збільшитися майже на 10 кілометрів. В облдержадміністрації повідомили, що оголосили тендер на створення проекту з будівництва нової ділянки. Попередньо відомо, що планується з'єднати трамвайною лінією кінцеву станцію швидкісного трамваю Зарічну і залізничну станцію Роковата. У двоколійному обчисленні довжина нової ділянки складе 9,6 кілометра. Планується також побудувати міст через річку Саксагань. Ймовірно, мова йде про створення прямої трамвайної лінії, яка буде пов'язувати район станції Роковата через метротрам із соцмістечком. Для цього потрібно буде збудувати виїзд з лінії швидкісного трамвая, де саме буде побудована лінія у п'ятому зарічному мікрорайоні, поки невідомо. Однак після перетину річки Саксагань трамвай поїде по вулиці Ватутіна, потім на розі з вулицею Мусоргського лінія розділиться на одноколійні ділянки, і трамвай буде їхати до станції Роковата вулицями Мусоргського та Тімірязєва, а у зворотній бік по бульварній частині вулиці Конституційної і Ватутіна.
Якщо у вас є цікава інформація про діяльність міського транспорту, надсилайте свої повідомлення за тими контактами, що є в описі цього відео. І також нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» будь-яким чином. Це можуть бути донати, звичайні коментарі або репости сюжетів у соцмережах. І також нагадаю глядачам, хто дивиться відео без підписки, натискайте кнопку підписатися, цим ви також допоможете у просуванні і розвитку каналу. Бажаю всім приємних подорожей залізницею і побачимося в наступних оглядах.